Так, від нуля. Шабровщики нашабрили болгаркою такої херні тут, що досить того, що тут зависоко. Вже пройшло 4 десятки, пів міліметра. Добрих пів міліметра. Так ще плюс тут болгаркою нафігачені ями, що їх поки ще видреш, то там взагалі. Коротше, отак вони нафігачили. Болгарочкою. З наділочками. Отак воно. Це, щоб ви розуміли, глибина цих ямів до пів міліметра, певно. Від болгарки точною рукою, впевненою рукою. Отак от. Отак от. Шабровщик 10-го левела. І як так треба було зафігачити, я не знаю. І з тої сторони така сама херня. Зверху воно не видно, але тако як подивитися отак, то це просто жах, просто жах. Міліметр більше навіть буде. Не знаю, як так можна було. Їм, видно, не працювала оця штука. Але по осі винта отут іде перекос. Коли виставляєш тут рівно, то вісь винта задирається на міліметр. Тому їм, певно, не грало. І вони тут вирішили щухувати, бо щось їм не працювало і вгадували. Коротше, отак, коли берешся з болгаркою до праці, без розуму, без вимірювального інструменту. Отакі справи. А потім ще клеїш наділочки на крокодил. Це не супорт, а якийсь пісець. Тут якесь криворуке лізло сюди. Тут просто капець. Просто капець. Міліметр більше. Ой Боже, це просто жах. Я не знаю, що тут з чим. Ну, це просто жах. По скалочці рівненько йде. Я зараз просто в нон-стопі покажу. Може, покажу. Треба опустити нижче.
Отак от. Пісець. А це друга сторона. Отак. Отак класні пацани шабрили станок болгарочкою. Їм видно, клинила гайка в смерть. А вони думали, що їм десь тут мішає. І вони давай болгаркою сфігачувати м'ясо. А щоб був люфточок з масляними озерами, блін. І вони нафігачили болгаркою, но не тут то било. Бо в нас ж перекос по винту йде страшенний. Більше міліметра. Ясно, що він каже, воно виработалось тут, а сюди, коли ми під'їжджаємо, воно не йде. Ясно, що гайка вже заїжджає туди в бік, все, впирає, впирає, воно вже міліметр зміщено. Як воно буде робити? Отак воно. Міліметр туди, міліметр сюди. Так, зашліфовуємо це лайно до кінця. Це був один з найжорстчих супортів. Не дивлячись на те, що цей супорт дуже хорошої якості по самому матеріалу. Чавун дуже класний. Шліфується важко, але він шліфується як сталь. Тобто дуже прикольний матеріал. Ну, в обробці важче, але сама якість чавуну дуже гарна. Нема болота. От, але зняти нам прийшлося більше міліметра з цієї направляючої і з тої. Тобто в нас були там ті шабровки, але вони всі вийшли. Потім покажу, як воно вийшло все в кінці. Це просто жесть. Тут і так прийшлося трошки хитрувати, бо саме супорт зроблений був з заводу, напевно, добре, але горе-майстри зробили його так, що вони запороли хрест. І то запороли дуже сильно. Тому прийшлось трошки десь звідти, десь звідти щось трошки красти, як то кажуть. Бо інакше тут не було би діла. О, це вже зараз вихожуємо і все. Так, дошліфував я ще цей супорток. Отже, ще один врятований реально від металолому кусок желіза. Ну, тепер вже це не кусок заліза, а тепер це вже щось схоже на супорт. От. Реально було тут дуже важко, дуже багато пошліфувати, щоб ви розуміли, все навколо було отаке.
Отаке все було з такою кількістю болота. Може, навіть так тут печаталося, що не береться. Чавун зробився вже металевий підвіконник. <laughs> Скільки багато прийшлося здерти. Тут просто капець. Оце все. Смерть сожі. Смерть сожу. Охолоджувальна рідина. Після таких пару робіт і все. І в утилізацію. Це нетерпимо. Оце один цей супорт. Скільки пішло сюди мусору. Отак.